Логічна англійська, правопис, четвертий урок. Подвоєна S, Z, F та L. Винятки. Після короткої голосної майже завжди ми подвоюємо L, S, Z та F, а винятки будуть вам і винятки. Записуйте. Подвоєна L. Grill, bell, gazelle, vaudeville, chenille, nacelle, L, mill, nil. Чого ж вони такі а, нестандартні? Ну, тож через французьку. А grill – це спотворене слово griddle, тобто решітка. З часом воно почало вимовлятися саме як grill, а буква І лишилася від старого слова. Але нащо воно вам? Записуйте та й все. Або не записуйте, якщо ви початківець, тому що ці слова зустрічаються насправді не так вже часто. Хіба що grill вам знадобиться, а решту слів можете наразі забути. О, а отутечки звертаємо увагу, бо слова з подвоєною «S» дуже популярні і вживані, і винятки їх також. Yes, gas, us, bus, plus, pus, this, thus. З цього списку, мабуть, всі слова вам знайомі, можливо, ви не знаєте pus, thus, як більш такі продвинуті слова, а решта вам відома. Тепер ви знаєте, чому тут немає подвоєння, тому що це маленький виняток загального правила. Також маємо слова crevasse, finesse, impasse, farce, demitasse. Знов французькі слова, тому маємо з ними клопіт. А також base and gross. Ці слова мусили б читатися з короткою голосною, але читаються з довгою, незважаючи на те, що ми утворили подвійну «S». З цим правилом все дуже просто, бо слів кіт наплакав, чотири за правилом і три виняток сміх. Ну, оце вони і є. Quiz, whiz, fez. Quiz – це щось по типу тесту, whiz – це пролітати зі свистом, а fez – це отака собі шапочка турецька. Також, я думаю, вам не скоро те слово знадобиться.
Оскільки вмонтованої оборони тут немає, нема подвоєння, вам доведеться додавати ще одну Z перед суфіксом quiz, quizzed, whiz, whizzed. Подвоєна F, коли вона не подвоюється. У цих словах if, chef, clef, motif, giraffe. В слові giraffe вона то подвоюється, але чомусь додається ще німа і. Такий трохи дивний правопис, який треба просто запам'ятати. Хочу звернути вашу увагу на те, що ми маємо два схожих слова. В одному нормальне таке подвоєння off, а в другому подвоєння нема. І воно читається насправді of, ніби там є літера V. На це не одразу звертають увагу. Of, off. І використовуються ці слова також по-різному. Of використовується так. Tales of war – воєнні історії. Skin of an apple – яблучна шкірка або шкірка з яблука. Порівняйте з off. Take off – скидай, знімай. Get off – злізай. Turn off – вимикай. Peel off – зчищай шкірку, наприклад, з яблука чи банана. Зовсім інше використання і значення. На цьому урок закінчено. Далі буде. Мене також можна знайти в Фейсбуці та Інстаграмі як Oksana Germakovski.